Щиро вітаємо школярів, батьків і вчителів з Днем знань. Це справжнє всенародне свято мудрості, доброти і людяності. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень та самостійного життя. Цього року починають своє шкільне життя першокласники, і ми запрошуємо їх до слова.
Перший раз у перший клас ми йдемо до школи. Сум і радість водночас. Тьма людей довкола.
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас. Початок трішки означає, навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо вчитись, старатись, ніколи не здаватись. Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, вона помічник свій буде. Я не буду букви вчити, щоб прочитати все на світі. Я на всю роботу вже грошима справила. Хай навчання йде нелегко, хай, хай у знання не буде край. Почалася довга стежка, перший дзвоник залунай.
Бажаємо нашим першачкам підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Сьогодні ми окремо вітаємо наших одинадцятикласників зі святом першого дзвоника. Ми переконані, що ваші здібності, наполегливість та віра в себе стануть запорукою визначних успіхів на обраному шляху. Вам слово.
З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене, маленьку, в перший клас мама з татом привели до школи.
Я так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
Вересень панує вже довкола, наче той художник, чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік. Рік останній, мрії, сподівання. У майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рідні наші вчителі, пробачте за пустощі великі і малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
Дякуємо вам за силу і терпіння в вихованні молодого покоління. За світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Ми тут навчилися дружити, пізнали, хто добрі, а хто злі. І вам тут, діти, добре буде жити. Це краще місце на землі.
Вітаємо собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужніти в добрий час.
Нехай цей рік буде набагато яскравішим, успішнішим, крутішим, ніж минулий. І нехай попереду чекає багато відкриттів, звершень і блискучих перемог. Нехай цьогорічний перший вересень буде сонячним, несе добрий настрій у кожну школу та кожну родину. А ми запрошуємо до вітального слова директорку нашого ліцею Винник Ольгу Віталіївну.
Шановні учні, батьки, вчителі, вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року. перше вересня символізує новий старт, нові відкриття та можливості. Нехай цей рік буде сповнений яскравих емоцій, цікавих уроків, нових друзів та незабутніх моментів. Бажаю вам миру, щасливого дитинства, яскравого та насиченого шкільного життя. Зі святом вас, з початком нового навчального року!